Скандал з президентом Польщі. Що ж Дуда насправді сказав про українців і скандальний Жешув Ряшів? Ви дізнаєтеся прямо зараз.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Слова президента Польщі про те, що українці нібито вважають своїм польський аеропорт Жешув та автомагістралі, по яких в Україну доставляють військову допомогу, викликали обурення в українських медіа. Що саме він мав на увазі і чому вони пролунали? У вівторок президент Дуда, який іде з посади після завершення строку роботи, дав спільне інтерв'ю польським виданням «Отварта консерва», «Новий лад» та «Клуб Джагеллонський». Цитати з інтерв'ю публікували польський телевізійний канал «Полсат» і офіційна сторінка польського президента. Однією з тем інтерв'ю були відносини Польщі з західними союзниками по НАТО, а також з Україною. На питання про Україну Дуда заявив, що його особисті стосунки з Зеленським насамперед у перші місяці російської агресії перетворилися на політичні та іміджеві здобутки для Польщі. Але водночас він зазначив, що як західні союзники, так і Україна у питаннях надання військової допомоги часом ігнорували Польщу. Нас не запрошували до дуже важливих міжнародних органів, де ухвалювалися рішення про надання допомоги Україні через нашу територію. Це скандал, заявив Дуда. Він додав, що у якийсь момент відкрито визнав, що заблокував висновки саміту НАТО у Вільнюсі з цього питання. Ми не повинні обговорювати це з Україною, лише з нашими союзниками. Нам потрібно мати сміливість розмовляти з Німеччиною та американцями, зазначив польський лідер. На його думку, Польща мала би показати, що її така ситуація не влаштовує. Я вважаю, що були питання, де ми могли трохи показати, що нас не можна обійти чи ігнорувати, і ми цього не зробили. І це була помилка, зазначив польський лідер. Він також заявив, що українці і союзники Польщі ставляться до її інфраструктури як до своєї. Наприклад, я думаю, що і українці, і наші союзники просто вважають, що аеропорт у Жешові та наші автомагістралі їхні, начебто вони належать їм. Ні, вони не їхні, вони наші. Тому як щось комусь щось не подобається, ми закриваємось і до побачення, цитує Дуду Polsat News. Потім він продовжив свою думку. Так, ми проводимо ремонтні роботи, ми закриваємо аеропорт у Жешові та доставляємо допомогу Україні морем, повітрям, я не знаю, скидаємо її на парашутах. Розберіться, розберіться, якщо ви вважаєте, що ми вам не потрібні.
Ці заяви президента Польщі викликали різні інтерпретації в українських коментаторів. Зокрема, український історик і журналіст Зінченко після інтерв'ю Дуди написав, що не бачив жодної живої людини в Україні, яка б прагнула називати місто Ряшів і його аеропорт своїм. При цьому Зінченко закликав українських журналістів використовувати українську версію назви міста Ряшів. Варто зазначити, що як у медіа, так і у держустановах України немає послідовності щодо польських топонімів. Так, приміром, сайт МЗС використовує польську назву міста Жешув. Так само є різночитання щодо написання й інших польських міст, які мають українське історичне тло – Пшемишль, Перемишль та Хелм, Холм. Під час інтерв'ю польським журналістам Дуда торкнувся ще одного питання, яке є каменем спотикання у відносинах між Польщею і Україною – волинської трагедії. Президент наголосив, що це безсумнівно була етнічна чистка, проведена спеціально для знищення польської громади на цих землях. У юридичному сенсі тут присутні ознаки геноциду у великих масштабах. І, звичайно, це питання потрібно порушувати, сказав Дуда. Чи варто нам очікувати порядності від української сторони? Так, додав він, і наголосив, що Польща не очікує міжнародного визнання геноциду і репарацій. Ми хочемо добросусідських відносин, але ми також хочемо, щоб українці дозволили нам віддати шану нашим могилам. Поляки знатимуть, що тут лежать їхні близькі, тут виявили їхні останки, тут є могила, тут вони можуть помилитися, тут залатили свічку, тут є місце пам'яті, яке шанують українці. На мою думку, цього достатньо, сказав Анджей Дуда.